На прогулянку підемо, одяг потрібний ми знайдемо. Доброго дня, малята! Подивіться, до нас сьогодні прийшли гості, дітки, ваші друзі, хочуть з нами піти на прогулянку. Ой, а що ж ви так тепленько вдіті? Але ж на дворі весна, а весною сонечко вже гріє, стає тепленько. В теплому зимовому одязі вже жарко. Треба одягтись у весняний одяг. Давайте, малята, допоможемо нашим друзям одягтись правильно. А якщо на дворі весна, то стає тепліше, і одяг повинен бути легшим, не таким теплим, як взимку. Що нам спочатку треба вдягти? Колготки, футболочку, потім штанці, ще легенький светр. Далі одінемо курточку, легеньку шапку та кросівки. А поки наші друзі перевдягнуться, ми з вами, дітки, пограємо в гру «Що зайве?». Якщо йти на весняну прогулянку, треба й вдягатися в весняний одяг. Подивіться зараз на малюнки і скажіть, що тут зайве. Що тут зайве, малята? Так, рукавички. А тут що зайве? Так, шубка. Бо вже стало тепліше, і шубку весною не вдягають. Молодці, малята. А на цій картинці що, малята, зайве? Подивіться уважно. Так, шарф, бо весною ми шарф вже не вдягаємо. Молодці, малята. Ось і друзі наші дітки вже перевдяглися у весняний одяг. Молодці! Тепер їм буде зручно і не жарко. А тепер до побачення, малята, до нових зустрічей!